Останній тиждень я ходжу з думками про те, що все, що я роблю в цьому житті, не має якоїсь конкретної мети і цілі, що ніби все має мати якусь структуру, план, я маю чітко знати цей план на 10 років вперед і не дозволяти собі тимчасові випади на якісь тимчасові захоплення чи хобі. І це трошечки змушує мене все більше і більше колупатися в собі. І в цьому відео я спробую знайти відповіді на ці речі. Привіт, я Ivan Zaiets, я ведучий та креатор. На цьому каналі я проживаю якісь свої думки, з якими разом рефлексую. Якщо тобі здається, що дивні думки і самокопання приходять в твою голову випадково і так стається лише з тобою, запевняю тебе, на цьому каналі ти знайдеш відповіді і розуміння, що ті думки, які приходять в твою голову, цілком не випадкові, і це відбувається з багатьма людьми в цьому світі. Тому буду радий, якщо ти залишишся, одразу поставиш лайк під цим відео і додивишся відео до кінця. На цьому каналі я вже знімав відео, де розказував про те, як бути CEO свого життя. Основна думка була в тому, що треба ставитись до свого життя, ніби це твій особистий проект. Якби ви ставились до якогось, не знаю, якщо ви проджект-менеджер, до якогось проекту, який залежить від вас. Якщо ви SMM-ник, то все в житті має мати якийсь конкретний контент-план. Ну, в принципі, головна ідея в тому, що в кожному проєкті, в усьому, що ви робите, має бути дисципліна. Я от зараз намагаюсь подивитися на своє життя і дати собі відповідь на питання, а хто я взагалі? Не в робочому плані, тобто давайте одразу відкинемо всі ці думки там за гроші, за кар'єру. Ні, я хочу зрозуміти от свій портрет, от який я. Я, типу, веселий чувак, який може розсмішити і тримати, там, не знаю, багато людей, чи я маю бути, типу, серйозним, щоб на мене там реагувала більш серйозна аудиторія, чи я маю бути якимось таким більш зверхньо дивитися на людей, тому що, щоб не підпускати, тобто це мій такий панцир від того, щоб не підпускати людей ближче. Чи я навпаки маю бути ближчим, відкритішим, але якщо я буду відкритим, то мене легко можна буде образити, і все, коротше, оці от всі думки в моїй голові, вони не збираються в якесь одне конкретне рішення. Воно ніби десь вітає, але я його ніяк не можу спіймати. Я ніби сідаю писати свій портрет, реально, я беру листочки, виписую те, що там в моїй голові, і я не можу до кінця зрозуміти, а от яким мене, от я бачу себе по-своєму, а от яким мене бачать люди, яких я зустрічаю на роботі, з якими я проводжу зум-коли, які просто натикаються на це відео в інтернеті, от яким вони бачать мене? Оце перша реакція, яка вона? Я намагаюся її вгадати і ніби адаптуватися під те, яким мене хочу, щоб бачили. Я хочу зрозуміти, що я маю в собі підсилити, тобто ці сильні сторони, і що те, що слабке, менше звертати на нього увагу. Ви взагалі знаєте, що от в європейських школах, як в нашому дитинстві було, якщо дитина погано знає англійську мову, їй наймають репетитора з англійської мови, щоб підтягнути до середнього рівня. В європейських школах це досвід доволі цікавий. Вони навпаки, якщо дитина там погано себе показує, не знаю, в англійській мові, вони не наймають їй репетиторів з англійської мови, вони наймають їй репетиторів з того, що у неї класно виходить, щоб її сильні сторони ще яскравіше відрізнялися, а щоб якісь слабкі сторони, ну, просто зникли і з горизонту не заважали їй жити. Тобто зараз мій мозок до кінця не може сформулювати оцю картинку своєї особистості. І натомість мій мозок починає генерувати ті образи, якими я насправді не являюсь, якими я, ну, чомусь сам собі надумав, що я там, не знаю, я поціновувач Формули 1. Якого хуя собі це придумав? Чого я поціновувач Формули 1? З чого я там, ну, зрозуміло, що Формула 1 взята як приклад, але сам факт того, що чомусь я собі в голові намалював такий образ. Раніше вийти з такого стану мені допомагала звичайна пауза. Ти паузишся, забуваєш хер на все, і ця пауза повертає. Відпочинок базовий. Ти їдеш на відпочинок, повертаючись з відпочинка, ти стаєш свіжішим, повертаєшся до своєї рутини і знову ніби забуваєш про це. Але зараз це не працює. І я почав розуміти штуку таку, що ми живемо зараз в соціумі, в якому по факту дуже багато чого дозволено нам. Я про вільнодумство. По факту людина може вийти на вулицю з плакатом, я не знаю, «Гордон, я тебе люблю», і їй за це нічого не буде, тому що є вільнодумство. Вона може робити все, що хоче. Чим хоче, тим і займається. Зараз максимально відкриті двері. І оцей от стан, він ніби дає нам можливість думати в дуже багато різних сторін і робити такі розфокуси, які насправді нам, ну, нахрен не потрібні вони нам. І я такий до цього прийшов, а можливо, якби ми мали якісь обмеження в плані нашої думки і в плані того, чим ми можемо займатися, було б набагато простіше. І періодично я такий, блін, а може якби я ходив на звичайну роботу, де у мене був би якийсь керівник, який обмежував би мене, якби я працював там з 10 до 18, більше нічого в своєму житті не робив би, у мене б не виникало цих думок.
І я б не заганяв би себе цим, типу, блін, а який я, що, який психотип. І я б, ну, взагалі про це не думав би. Я просто жив би реально кайфове життя. І я знайшов рішення насправді. Я зрозумів, що я почав зупиняти себе від непотрібних мені речей. І я перестав чекати чогось. Тобто немає такого, що я чекаю, що ж буде зі мною, там, коли я викладу це відео. Що відбудеться з моїм каналом? А чи подивиться його мільйон людей? А чи поставить тут лайк під цим відео? Ні, я почав від цього відмовлятися. Я почав відмовлятися від проєктів, які мене не цікавлять. Я почав в будь-якій ситуації, навіть яка в цей момент мені здається, блін, ну, ай, класно було б, якби я був там. А я такий, та не було мене там і немає, і значить так має бути. Бо чим сильніше ти тримаєш якусь ситуацію, тим важче вона ніби до тебе приходить. Бо вона, знаєте, така ніби хрустальна, ти її так сильно стискаєш, що просто розбиваєш в своїх руках. І дивитися на все більш позитивно, про якесь добро, про щось хороше. Бо стільки поганого є навколо нас, що якщо і ти ще будеш продукувати щось погане, реально з цього нічого хорошого не вийде. Не просувати чиєсь життя, створювати щось своє, те, що цікавить мене. Да, хай воно зараз не знаходить відгука там у дуже величезної аудиторії, але буде день, і воно дійде до якогось свого логічного завершення. Бо я вважаю, що у кожного з нас є шлях. У когось він коротший, у когось він довший. Хтось для того, щоб досягти мети, витратив 10 днів, хтось для досягнення мети витратив 3 роки. Але в кінцевому то випадку ми ж то прийдемо в одну точку. І чим раніше я це зрозумів, тим легше стало жити. Підсумовуючи весь цей монолог, я хочу донести те, що сумніватися в собі – це нормально. Думати про щось нелогічне чи доволі дивне – це нормально. Придумувати собі якісь ролі – це нормально. Просто правильно відсікайте речі, які не потрібні вам. І відпускайте. Чим раніше ви відпускаєте ситуацію, тим легше потім досягти цієї ситуації. Я думаю, ви помічали, що найприкольніші пропозиції в вашому житті приходять тоді, коли ви їх не чекаєте. От і зараз не чекайте, відпускайте, і все обов'язково прийде прямо вам в руки. Дякую, що ти дослухав до цього моменту це відео. Сподіваюсь, ти вже підписаний на канал. Якщо ні, підпишись. Доволі багато різних рефлексійних думок збираю тут. Обіймаю і гарного тобі вечора.